Всім привіт, ви на каналі SERVIS-PROF, з вами Ярослав, і сьогодні в нас новинка в нашому магазині, а саме акумуляторна ножівка від Husqvarna, моделька Aspire P5 P4A. Ну, назва так собі, але маємо, що маємо. Отже, розпаковуємо, проводимо огляд, розказуємо про плюси та переваги і починаємо. А перед початком перегляду відео поставте, будь ласка, свій лайк та не забудьте підписатися на наш канал. Усім підписникам нашого каналу ми гарантовано даруємо знижку на безкоштовну доставку техніки за промокодом, який ви бачите у нас на екрані. При замовленні пишіть код у коментарях або надайте консультанту його по телефону. Не забудь підписатися. Отже, друзі, розпакувавши дану упаковочку, хочемо відзначити те, що даний Aspire укомплектований відразу всім необхідним для того, щоб ми приступили до роботи. Ми бачимо зарядний пристрій, акумулятор, сам інструмент, оливу для змащування ріжучої гарнітури і, саме головне, інструкцію з експлуатації на українській мові. Отже, розпаковуємо далі. Що стосується акумулятора, то даний акумулятор йде силою 18 вольт, а ємкість 2,5 Ах. До речі, ви на цей Aspire можете з часом поставити акумулятор і більшої ємкості. На сьогодні у Husqvarna присутній акумулятор максимально це 4 Ах. Але, враховуючи те, що хускварнівський акумулятор є універсальним, то ви сюди можете ставити акумулятор не тільки від Husqvarna, а від інших виробників, таких як Bosch, Gardena, Flumo і навіть більше. Повний перелік всіх виробників даного АКБ, що підходить на Husqvarna, зазначено на упаковці самого Aspire. Тому не потрібно переживати про те, що у вас суто акумулятор підв'язаний до одного приладу. Далі. Зарядний пристрій. Зарядний пристрій йде досить таки швидкий, повна зарядка акумулятора відбувається на протязі однієї години. На зарядному пристрої ми маємо два індикатора, які свідчать і указують про ступінь зарядки даного акумулятора, про помилки, які інколи виникають з акумулятором, тому зарядний пристрій теж досить таки розумний. Олива для змащування і сам Aspire. Ось він. Виглядає він надзвичайно ефектно, круто і сучасно. От дійсно можна сказати, що Husqvarna приклала максимум зусиль для його дизайну і, відповідно, якості. Отже, що він собою являє? Ну, так як ми говорили, працює він на платформі 18-вольтового акумулятора, який ставиться досить таки просто. За рахунок замочка він нікуди звідси не випадає. Сам по собі інструмент є надзвичайно збалансований у вазі, вага інструмента 1,9 кг. А ергономіка досить таки не дає можливості нам, скажімо так, перехилятись інструменти то в одну, то в іншу сторону. Тому теж Husqvarna плюс. Проводимо запуск нашого інструмента за допомогою клавіші Start-Stop. Вмикаємо наш прилад. Відразу на панелі керування ми бачимо індикатор зарядки самого акумулятора.
Переводячи режим положення запобіжника нашого, бачимо, що інструмент готовий до роботи. Надзвичайно легко і досить таки просто. Двигун у нашому Aspire іде щітковий. Ріжуча гарнітура в нас довжина 13 см. В нас є прямий натягувач ланцюга. З цієї сторони, де знімається кришка шини, у нас іде швидкоз'ємне з'єднання. Важке слово для мене. От. Верхня частина у нас іде, це запобіжник. За запобіжник плаваючий кожух, який досить таки теж потужний, масивний, і він не дає можливості лишній тирсі, яка виділяється в процесі роботи, попадати нам в обличчя. Так як ми все ж таки працюємо цим інструментом інколи максимально близько до органів зору. Також є чохол під час транспортування для того, щоб ніде нічого не порізати. Єдине, що немає в даному Aspire, це мені здається, це масляного насоса. Масляний насос тут у нас іде ручний. Олива, яка дається і входить в комплект поставки, прорізаємо зверху невеличку дирочку і під час роботи ми періодично змазуємо ріжучу гарнітуру. Для того, щоб не спалити її, а по-друге, для того, щоб зменшити навантаження, яке відбувається в разі нагрівання гарнітури на сам двигун. Тому періодично це робити потрібно. Ну, знову ж таки, вага невеличка, інструмент в роботі себе веде надзвичайно приємно. З цієї сторони в нас іде гак для кріплення, ну, це гак для кріплення на їхніх поличках спеціальних, які можна придбати на серію Aspire, це полички для кріплення самого інструменту. Або вдома зробити якусь невеличку підставочку і під час того, коли інструмент не потрібен, підцепити його, щоб він собі висів для зберігання. От, в принципі, все. Єдине, що ще хочемо відзначити, те, що в них йде чудова зона для керування. Враховуючи те, що ми працюємо інструментом інколи двома руками, то дві робочі зони мають прорезинений корпус. Тому інструмент добре тримає себе в руці, він не ковзається, так як резина цього не дає нам можливість зробити. І тому в цілому працювати їм досить таки приємно. Ось, в принципі, все. Друзі, на цьому наше відео закінчено. Якщо вам сподобалось наше відео і у вас виникло бажання придбати інструмент, ми вас не стримуємо описанням в шапці профілю, а посилання також саме є в описі під наше відео. На цьому все. До наступної зустрічі і не забувайте підписуватись і лайкати наше відео. Па-па!